Творчо до звіту про діяльність і функціонування Білгород-Дністровського краєзнавчого музею підійшла директор Тетяна Біла, оприлюднивши його на загал під час прес-конференції для місцевих засобів масової інформації та інтернет-видань, почавши з майже сторічної історії.
В листопаді 1940 року, це час заснування музею, із 45-го року музей розташован в маєтку, який належав досить багатому грецькому купцю Фіміліді. В цьому маєтку і розташован до цього часу краєзнавчий музей. Це колись вулиця Олександрівська, потім це вулиця Пушкіна і зараз це вулиця Музейна, 19. 8 листопада 1946 року була урочисто відкрита перша експозиція музею. І згідно з архівних даних, біля 300 відвідувачів прийшли в цей день на відкриття цієї експозиції.
Загальна кількість одиниць зберігання за ці роки склала більше 80 тисяч одиниць.
Це унікальні колекції, які розповідають про історію античної Тіри. Це унікальний комплекс, поховальний комплекс черняхівської культури, це пам'ятні медалі 19 століття, це холодна і вогнепальна зброя 17-18 століть, це опять-таки автентичні рукописні матеріали про історію швейцарської колонії Шаба, це 19 століття та інше.
В 1990 році в купецькому будинку по вулиці Музейна, 16 відкрито і етнографічний відділ, а також діє експозиція, присвячена бойовим діям 20-го та початку 21-го сторіччя у виставковому комплексі меморіалу військової слави. Війна внесла і пріоритети в роботу працівників музею.
На початку вторгнення робітники музею розробили план евакуації, підготовили для цього тару за рахунок цільових грантових програм, посилили заходи безпеки, провели модернізацію охоронної сигналізації, перемістили фонди в безпечні місця. Все це не так просто, але ми розуміємо, що це робота заради майбутнього. Ще з 2016 року, згідно до наказу Міністерства культури України, у всіх музеях України було запроваджено облік музейних предметів в електронній формі. Поряд з тим, що з найдавніших часів в музеї існує вже паперова форма обліку.
Крім того, у 2024 році Кабінет міністрів України запровадив ще одну експериментальну електронну систему. Це реєстр Музейного фонду України, в який всі музеї України повинні внести предмети з метою детальної фіксації, документування та збереження своїх колекцій.
Окрім якісного зберігання та цифровізації запасів, відбувається і поповнення фондів.
У 2024 році в фонди музею надійшло 140 предметів, які розповідають про сучасну історію для осмислення її в майбутньому. Тільки в 2024 році наукові співробітники дослідили, оцифрували та систематизували більш ніж 1000 художніх робіт і фоторобіт.
Детальніше директорка зупинилася на тих експозиціях та музейних екземплярах, які представляють найбільшу історичну цінність.
У 1988 році в селі Біленьке абсолютно випадково був виявлений ґрунтовий могильник, який дав найбагатший, найцікавіший і рідкісний матеріал дуже загадкової черняхівської культури. Три польових сезони, 181 поховання, більш ніж 500 предметів поховального обряду. Все це було передано в фонди краєзнавчого музею. Ми для цього видали цілий зал, але, на жаль, автор цих розкопок досі не ввів ці предмети в науковий облік. Тому ми не мали змогу їх публікувати і розказувати. І тільки сьогодні, за своєю ініціативою, наукові співробітники музею провели плідну дослідницьку роботу, зробивши популярний відеоконтент про знахідки черняхівської культури, яка більше ніж 30 років експонується в залах нашого музею.
Саме творче бачення ролі музею в суспільному житті громади і гостей міста спонукало працівників осучаснити підхід до роботи.
Кожен експонат в музеї – це історія. Кожна вітрина в музеї – це вікно у всесвіт. Кожна виставка – це можливість зазирнути у майбутнє і зрозуміти теперішнє. І музей в рамках цього адаптувався до нових реалій.
Крім того, що в музеї існує постійно діюча експозиція, ми запропонували в 2024 році цілий арсенал виставок із фондів музею. Тільки у 2024 році співробітники музею підготували і відкрили 11 виставок, які були і в рамках виставкового залу музею, і поза музеєм. Наприкінці 2024 року і до Міжнародного дня музеїв, який відзначається 18 травня, музей підготував великий виставковий проєкт, фотопроєкт, який ми назвали «Старий Акерман в кольорі».
Співробітники музею прагнуть як ніколи зробити музей цікавим і доступним, особливо для молодших поколінь.
Робота з дітьми під час воєнного стану – це вкрай делікатна і складна і важлива робота, тому що вона потребує особливого підходу. Наші майстер-класи та інтерактивні екскурсії учні відвідують з великим задоволенням. Ну, наприклад, до новорічних свят було розроблено два нових майстер-класи. Це різдвяні розваги, різдвяні переддзвони і чудо-глина. Діти власноруч виготовляли своїх котів, ангела-охоронці, ялинкові прикраси. Вони їх самі розмальовували і потім як в подарунок забирали з собою. І близько 200 учнів відвідало тоді оці майстер-класи. Цього року ще один майстер-клас. Ми його назвали «Граємо у давнину», де діти дістали змогу познайомитися з традиціями античного світу, познайомитися з традиціями античних розваг. І на цьому майстер-класі вони зроблять свої амулети, які принесуть їм вдачу і перемогу. А потім будуть грати в бабки, в змійку, в класики, будуть стріляти із арбалета. Все це подарує дітям, я думаю, море вражень, нових знань та сюрпризів.
І ще багато інтерактивних заходів направлено на спілкування з дітьми та пізнання ними світу. Окрім цього, є ряд категорій громадян міста, які можуть відвідувати музей безкоштовно. Серед напрацювань минулого року розробка нового проєкту нової айдентики для музею спільно з приватним українським інститутом «Прожектор».
Для реалізації цього проєкту Музей підготував письмовий бриф, у який війшли історична довідка про музей, попередня концепція айдентики, відеоролик експозиції музею, а співпраця з інститутом пройшла у три етапи. Ну, першим етапом був онлайн-брифінг зі студентами, потім була дизайн-сесія, де була надіслана додаткова інформація по запитам студентів. Фінальна сесія відбулася теж, і на цій фінальній сесії 11 студентів презентували свої проекти, свої концепції. І після неодноразового обговорення на науково-методичній раді в музеї ми відібрали один проект – це проект і концепція Зої Завгородньої. І до Міжнародного дня музеїв 18 травня ми вперше надрукували, тобто ми реалізували першу частину цього проекту і надрукували бланки, нові бланки вхідних квитків для музею і ручки з логотипом Білгород-Дністровський краєзнавчий музей.
Під час зустрічі з журналістами Тетяна Біла зробила наголос на матеріально-технічному оснащенні та забезпеченні необхідними умовами для зберігання, збирання, утримання та реалізації виставкової діяльності. Подякувала за підтримку і допомогу в організації гідної роботи в умовах часу. І, звісно, озвучила перспективи.
Перш за все, це переосмислення музейної ролі, тому що музей – це простір для діалогу, для критичного мислення. Це майданчик, де обговорюються складні теми минулого і сьогодення. Це місце, де виховується культура пам'яті. А культурна людина – це не питання освіти, це питання виховання. Це внутрішня людська культура, яка складається з розуміння нашої різності і нашої єдності, щоб не було масового безпам'ятства. І я вважаю, що саме минуле формує людську особистість.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.